одинадцяте квітня і вже вечір. Дивлюся на цю картину і згадується мені прислів'я українське. Кажуть, мамин гнів, як весняний сніг, рясно впаде та скоро розтане. І правда, зраночку так кушпилило, так густо падав сніг, такий вітер вив. Здавалося, що це негода лютнева, така холодна, морозна, зі снігом і вітрами. Ось мої видові гіацинтики. Розовенький повісив голівочку, а синенькі стоять. Так, ура! Стало набагато тепліше. Я вже дещо відкривала. Ось лежали, примерзли були до глечика ці нещасні нарциси. Підняли голівоньки. Подивимося, якщо вони ще й розквітнуть завтра, то завтра гарний плюс. Завтра вже буде плюс вісім в день. На ніч уже плюс один-два. Ну і подивимося. Пушкінія біла, мабуть, уже все, бо вона й відцвіталася. А ось будемо дивитися по цих гіацинтах, які ще не відкрилися. Так, тут анемонки різного виду. Будемо дивитися. Царська корона лежала зранку, лежала, я вам показувала, он вся стоїть, вся піднялася. Просто чудо, просто чудо. Так, повідкривала я деревовидні півонії японські свої. Вони у мене такі многострадальні, бо ці кущики обтикані, три киці маю. І вони, як квітку колише вітер, квітки великі, важкі, то вони на ті квітки стрибають і зламують мені кущики. І вони ніяк не вилюдніють, уже вони давні, вже йому по сім років. В цьому ось минулому році велику гілку відчахнули. Отам он молодий прутик з одним бутоном, то там виломили увесь кущ. Там воно патрали і не одійшов. Люди, люди, це, це просто шкідники. Ну, але я їх люблю, куди ти дінешся.
Так що, ура! Я думаю, якби змерзла ця фритилярія, вона б так і лежала. А вона піднялася. Ну, ближче я не підійду, бо мокро дуже. Я тут як розкривала, мало не гунула по коліно. У мене ґрунт гарний. Я прибічник, почорніла троянда. Оце в ці морози. Але там є живе, воно дріжемо, все буде добре. Я прибічник органічного землеробства, я не вилизую до чорна землю, я її не встилаю ніяким агроволокном, ніякою хімією, все в мене дихає, все росте, все має право на життя. Ось, Кукуся, привітайся. Кс-кс. Отака, каже, я красуня. Ось, то в мене ґрунт дуже такий він пухкий і так просто після води не зайдеш, бо прогрузнеш. Та й таке. Ну, подивимося, що воно буде. Ось теж рядочок низькоголівки похилилися, бо майже лежали на землі ці нещасні гіацинт, ой, нарциси. Я їх, правда, трішки розпотрошила, багато вирізала в букет, в будинок, бо, ну, шкода було залишати. А ось укрита була фритилярія. Це ту я не вкривала, а цю ось вкривала, бачите? Вона вся лежить. Будемо сподіватися, що підніметься. Так, гарного всім вечора. Персик ще не відкривала. Ну, але вже завтра буду дивитися по погоді, тоді відкрию. Та й таке.